Божого миру і спасіння кожному серцю. Одне з найулюбленіших місць Святого Письма моїх. Хочу вам зачитати явлення Ісуса Христа, як Він зображений. І побачив я небо відкрите, це говорить апостол. І ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий. І він справедливо судить і воює. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях. Е, яке чудо бути серед цього війська! Яке чудо знати, що е, керманич, той, хто попереду, він керує військом справно. Амінь.